В Європу без безхатченків. З такими гучними гаслами на плакатах депутатів зустріли доярки, трактористи та землевпорядники. Ці люди проживають у відомчому гуртожитку на вулиці Дворецькій, сто вісімдесят чотири. Так як підприємство, якому і належить будівля, закрилося ще декілька років тому, вони побоюються залишитись на вулиці. І просять у депутатів приватизувати житло.
Прийміть наш гуртожиток на баланс міста, щоб ми далі могли приватизувати наші квартири. Хоч вони маленькі в нас, але вони цінні нам тим, що ми іншого житла не маємо. І ми проживаємо в цих будинках, у цих квартирах зі своїми дітьми, уже з онуками, дехто вже пенсіонери.
Передати на баланс міста гуртожиток можна тільки за згодою підприємства. Саме з таким проханням і звернеться міська рада. А от прихід Олександра Мамчура викликав гострі суперечки у залі засідань. Нагадаємо, чоловік судиться з міською владою за землю на вулиці шістнадцятого липня. Території, на якій розпочинали споруджувати пам'ятник Георгію Косміаді, хоче приватизувати собі.
Чому я піднімаю цей галас? Так. Бо цей проект я розробив, і він зараз на розгляді. Я робив його декілька років. Чому? Пройдя всі ці ваші коридори, чиновничі, на кожну бумажку мені треба було звертатися до суду. Потратив час, гроші. Під мій будинок вже сформована земельна ділянка.
Аби депутати підтримали його та надали дозвіл на приватизацію десяти соток землі, чоловік пропонує завершити будівництво за власний кошт. Натомість у депутатів та громадськості свої аргументи.
Перший крок від вас, щоб довести про свої благі наміри, повинен бути те, не забороняти, не перешкоджати, а сприяти тому, що ви тут обіцяєте, тільки другим пунктом. А першим пунктом ви поставили свої інтереси, а другим пунктом ви ставите побудувати пам'ятник.
Це мої приватні.
Сьогодні розробляється історико-опорний архітектурний план, який визначить не тільки це місце для забудови в нашому місті, але й всю центральну частину.
Після тривалих суперечок депутати відмовили надати десять соток землі на приватизацію. Натомість запропонували розробити новий проект землеустрою, який дасть змогу Олександру Мамчуру отримати лише частинку землі біля самого будинку. Інеса Пославська, Володимир Захаров та Антон Киричук. Новини Рівного.